Анекдот про чоловіка та листівку. Одного разу хлоп пішов по вулиці і зустрів прохожого, який дав йому записку і сказав: «Сам не читай, другому передай». Отже, прийшов наш герой додому, де на нього чекала дружина. Коли він розповів їй всю цю історію, вона попросила в нього записку. Після того, як вона прочитала цю записку, вона його почала гнати з дому. Не маючи жодної уяви, що ж в тій записці, він сидів наодинці і тут побачив свого найкращого друга. Той, побачивши записку, почав розпитувати свого товариша, що ж трапилося. Після всього почутого друг попросив у свого товариша прочитати цю записку. Після того, як він її прочитав, він почав його гнати і гнобити і сказав, що він йому більше ніякий не друг. Наш бідолашний сидів весь розбитий та в недорозумінні, аж поки до нього не підійшла поліцейська та не спитала, що ж трапилося. Почувши всю історію, працівник поліції вимагала записку і була вимушена заарештувати його, надягти йому наручники та повести до поліцейського відділу. Прибувши до суду, звинувачений розповів всю історію втретє, проте реакція була така сама, і він був засуджений до пожиттєвої з втратою повного володіння. Потрапивши у тюрму, зеки почали розпитувати у нашого хлопчини, що ж з ним трапилося. А коли він розповів всю історію, вони забили його, аж поки він не втік з тюрми. Єдиний притулок він тепер зміг знайти тільки на судні тяжкої праці для ув'язнених, але й там йому довелось розповідати свою історію з ідентичним запитом прочитати записку. На цей раз капітан вишвирнув його за борт, і наш головний герой плавав по морю, аж поки не вибрався на острів і сів нарешті прочитати цю записку. Але який же шок його охопив, коли він побачив, що було на цій записці, яка зруйнувала йому все життя. Букви в морі розмились.